Всім доброго здоров'я. Річка Прут нарешті очистилась. Початок липня, в червні через дощі, як такої можливості рибалити не було. І вона і піднята була. Тут, напевно, де я стою, вода вже в пояс текла. Так нормально піднялась. Сьогодні буду рибалити так на двох плесах, напевно. Два-три плеса в районі Коломиї біля моста. Такі плани: спінінг, коливалки і воблерки. Спінінг Crazy Fish Alpha до шести грам. Почну з цього плеса. Зараз сонце пригріє, тут буде людей. Пробую з коливалок. Значить, у коливалок є нові кольори. Три нові кольори є. І ще срібно. В принципі, зараз срібно можу і зачепити. Покидати. Вже подивимося, на що буде клювати, чи буде взагалі клювати. Почну з срібної. Я зазвичай риболовлю починаю з, з немальованих. Золото, срібло, щось таке. Якщо немає на це покльовок, тоді вже переходжу на мальовані кольори. Є багато рибалок, коли на таку срібну або золоту клює дуже добре, що й нема потреби ставити в кольорі. Оп! Риба. Клас. Другий раз закинув. Головень на срібну. Маленький. Є щось невелике.
Також дрібний. Я вже поставив іншу модель, але срібну. І заїв срібну. Прокльовує. Не аж, але покльовки є. На течії, бачите, катушку можна і не крутити, просто сплавляти. Так, спінінгом відчувати, чи блесна працює, чи не працює. Під берегом є малька ось такого. І головні, бачу. І, напевно, підуста є. Риба відновиться, лиш би цих бакланів позбутись. А зараз тут чуть вище, я так в цьому районі буду рибалити. Знову сковнув. Далі ловлю на срібну. Зараз можна попробувати, в принципі, золоту. О, блін. Тільки закинув і зразу. Ух ти! А, окунь. Може там окуні б'ють? Клас. Оп. Два головні і окунець. Вода тепла, погода сонячна, риба клює. Зараз колір лайм поставлю.
Ох, і зразу риба. Невеличка. Зійшла? Зійшла. Тільки поміняв колір. Може і малесенький окунець був. І знову є. <laughs> Головень такий, як палець. Якщо знаєте, що риба на точці є, потрібно міняти колір і модель блесни. Ну, що риба швидко привикає. Спочатку б'є, а потім вже інтерес пропадає. Треба знову зачепити. Щось нове кинути. Ще раз закину і, напевно, перейду на ту сторону. Кидаю трохи воблерки. BASSik. Дешеві, але ловлять. Всі розловив вже і неоднократно. Треба пробувати. На коливалки срібні клює. Це така відправна точка в мене буде сьогодні в ловлі. Тут така невелика затока. Тут з цієї сторони закидав, клюнув окунь. Принаймні такі місця треба обловлювати. Оп! Щось було стукнуло. Там головень. Є щось? Щось сіло нормальне. Щупак.
Ось такий клієнт зачепився. Дивіться, яка вона груба. На воблер. Оп! Тихо, тихо. Зараз я тебе відчеплю. Відчепилась. BASSik воблер. Дивіться, яка грубезна. Вона щось там з'їла немале. Клас. Ха-ха-ха. Ось одна риба на воблер сьогодні. Ну, щуку тут, напевно, все налякала. Бачу, там вже людей багато купаються. Просто золотисто. Кенді один грам. Оп! Ха-ха-ха. Окунець. Клас. Ці малі блесни ловлять все. Однограмові. Ох! <laughs> Кленик. Скільки я вже її переливав, але кожна риба чомусь чомусь приносить мені задоволення. Клас. Добрий день.
Що, клює щось?
Дрібнота, але скубає.
На що? На мушку чи що?
Ні, на блесну.
Блесну? Я якось кидав перед повінню. Ніфіга, блін. Тоже маленька блесна, але.
Зато купатися.
Попробую золоту також. Лиш більшу. Годину сорок провів на водоймі. Було достатньо покльовок, ну і по кількості зловив, але правда все не крупне. Щучка така сантиметрів тридцять не більше. Головні і окуні дрібні. Але в такому Коломиї, в межах моста походити, задоволення отримати від риболовлі можна.
Посилання на спінінг Crazy Fish Alpha скину, на, на катушку, приманки River Play, Воблер, BASSik. Все шукайте в посиланні під відео. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І до зустрічі! Сьогодні була така спортивна риболовля.